Мої вітанечко, Макс на зв'язку, друзі. Сьогодні говоримо про біржу Bybit і конкретно про конкурс трейдерів, який проходить на цій біржі. Відбувається він щороку, називається W S O T. Цього року у нас максимальний за всі часи призовий фонд в десять мільйонів ю ес ді ти. Плюс додаткові акції, бонуси та плюшки і розіграш максимально таких серйозних, дорогих призів. Про це ми ще пізніше поговоримо. Зараз розповім вам взагалі, що воно таке, для чого воно нам може бути потрібне, тобто взяти участь, для чого нам тут брати участь, як тут взяти участь, в якій ролі тут можна взяти участь. Давайте так, забігаючи наперед, ви можете бути капітаном, а можете приєднатися до команди, яка вже є, яка вже існує. І скільки тут можна заробити, що саме тут можна заробити. Да? Все пройдемо, подивимось швиденько, але детально. Але перед цим давайте тако дві секундочки. Хто ще не підписаний на ютубчик, там у вас є кнопочка, втискаємо, підписуємось, натискаємо на дзвіночок, щоб не пропускати наступних відео, і обов'язково підписуємося ще на телеграм-канал. Чому туди підписуватись? Тому що туди інформація потрапляє більш оперативно і там більше інформації, ніж на ютубчику. Так, один, два, підписалися. І погнали. Тож, давайте по порядку. Ще раз, W S O T – це щорічний турнір, який проходить на Bybit. Турнір, конкурс трейдерів. Усі тьотьки, дядьки світу, які торгують на Bybit, беруть у ньому участь. Ну, мабуть, більшість, так? Тому що для чого воно взагалі може бути нам корисне і для чого нам треба? Друзі, якщо ви торгуєте і так торгуєте, так отримуєте винагороди, тобто прибуток з своїх угод, там щодня чи як, да, наприклад, то чому не приєднатися до турніру і не отримати можливість забрати ще додатково бабулесиків? Чому ні? Давайте подивимося, що коли відбуватиметься графік проведення турніру. Сам турнір у нас триває з першого по тридцять перше жовтня. Спочатку у нас іде рання реєстрація, це з першого по четверте жовтня. Скоріш за все, якщо вже дивитесь це відео і ще не зареєструвалися, то ви вже сюди не попадаєте. Але якби були підписані на телеграм-канал, бачили би повідомлення, підписалися і мали би шанс забрати додатково бонусом п'ятдесят ю ес ді ти. Як ні, то не переймайтеся, основна реєстрація триває у нас до двадцятого жовтня, всі встигнуть, всі бажаючі встигнуть зареєструватися, призів на всіх вистачить. Далі, що ще тут можна зробити? Дивіться, якщо ви хочете створити свою команду і брати участь як капітан команди з власними да, силами, то це ви можете зробити до дев'ятого жовтня. Вже після вже такої можливості не буде. Тому, якщо хочете стати капітаном, робіть це зараз, запрошуйте друзів і торгуйте разом. Так, йдемо далі. З першого по двадцяте жовтня у нас триває така штука, яка називається Естафета друзів. Що це означає? Ви запрошуєте друзів приєднатися до турніру і за це ділите пул в двісті тисяч ю ес ді ти. Саме змагання з трейдингу, конкретно змагання, так, буде проходити у нас з десятого по тридцять перше жовтня. Це буде командний турнір і Copy Trading Fest. І, до речі, в турнірі е, загальний призовий фонд ділиться на окремі такі пули, де команди зможуть забирати свої винагороди з кожного пулу, да, в залежності від критерій. Давайте для прикладу зараз я вам покажу. Є у нас пул в мільйон чотириста тисяч і у нас є показник командний пі ен ел. Тобто призовий пул розділять десять команд з найвищим пі ен ел. Також наступний теж мільйон чотириста і у нас командний пі ен ел у регіоні. Що виходить? Дивіться, тут ми змагаємось у цьому, е, турнірі, змагаємось як на світ, тобто з усіма, так?
так і в своєму регіоні. Тобто, якщо ви в Україні, то у вас країна, регіон буде Україна. І, наприклад, ви тут не забрали, не попали в цю десяточку, так? Не дуже там торгуєте, показники у вас не дуже на світ. А в Україні ви попали в тройку перших за рівнем пі ен ел. Все, ви, ну, це така виходить ніби підстраховочка, так? І ви забираєте свої винагороди. І давайте зараз уявимо собі таку ситуацію, що ви створили команду чи попали до когось в команду, але, м'яко кажучи, вони не хочуть працювати, в них результати так собі, а ви працюєте, стараєтесь, у вас виходить все круто. І, так, так сказати, вони трішки тягнуть вас назад. Не переживайте, у цьому турнірі враховують як командний результат, так само і індивідуальний результат. Наприклад, ось є два окремих пули для за індивідуальним результатом. Так, прибуток за в індивідуальному заліку і торговий обсяг в індивідуальному заліку. Так що не переживайте, навіть якщо команда відстає, ви завжди можете забрати своє. І давайте ще декілька слів про Copy Trading Fest. Друзі, сказав, що триватиме з десятого по тридцять перше жовтня. І що тут цікаво, у вас є можливість вибрати собі роль, в якій ви будете брати участь у цьому змаганні. Перше, це бути мастер-трейдером, тобто ваші угоди будуть копіювати люди, які на вас підпишуться, або підписником, тобто вибрати собі мастер-трейдера, підписатися на нього і вже копіювати його угоди. Заходите в Copy Trading Fest, вибираєте роль, підписуйтесь і працюєте. І давайте ще повернемося до винагород. Дивіться, крім основного загального призового фонду в десять мільйонів ю ес ді ти, буде проводитись ще розіграш в прямому ефірі. В принципі, шансів небагато, але вдруг, так? Дивіться, десята година, двадцять дев'яте жовтня двадцять четвертого року. Що тут розігрується? Три ролекси, розкішна яхта, якраз на Дністерчик десь на рибалочку, так, зганять, то, що треба. І шість квитків на міжнародні подорожі. Тоже така непогана штука. Тому, друзі, беремо участь, а вдруг пощастить. І давайте вже конкретно, що треба, щоб взяти тут участь і розділити все те, про що ми зараз говорили. Заходите на сторіночку, посилання я залишаю в описі. Так, отут кнопочка «Зареєструватися». Далі вам потрібно визначити, чи ви хочете бути капітаном, чи ви хочете приєднатися до якоїсь команди. Я пропоную вам приєднатися до моєї команди, називається вона «Українські Хом'яки». Будемо працювати, торгувати. В принципі, ні до чого вас заставляти не буду, <laughs> чесне слово. Дивіться, якщо ви хочете стати капітаном, ось тут є у вас така можливість перейти до дев'ятого жовтня. Нагадую, ви можете створити свою команду і запрошувати друзів. Якщо ви хочете приєднатися до вже існуючої команди, то це можна зробити до двадцятого жовтня. Але ж в першу чергу вам треба як мінімум мати аккаунт на Bybit. Друзі, до речі, якщо у вас його немає, в когось ж може і немає, так, посиланнячко на реєстрацію конкретно на, на біржі Bybit я залишаю в описі. Переходьте, реєструйтесь, проходите кей вай сі. Далі, що ще треба мати, щоб е, взяти участь у цьому турнірі? Мінімум п'ятсот ю ес ді ти. п'ятсот ю ес ді ти на єдиному торговому аккаунті. Якщо у вас такий, як у мене, аккаунт старий, так, і ви не хочете переходити на єдиний торговий, то ви можете просто створити субаккаунт ось тут.
Створити субаккаунт, перекинути туди п'ятсот ю ес ді ти, і там уже у вас буде на субаккаунті єдиний торговий аккаунт, і з нього взяти участь. До речі, таких субаккаунтів можна створити чотири штуки. Тобто ваш основний і ще чотири субаккаунти, і з усіх них брати участь, щоб збільшити свої шанси. Давайте ще раз, закинули бабулесики, вибрали собі команду або створили свою, краще вибрали, українські хом'яки, посилання в описі. І далі просто працюєте, як зазвичай, можна трішки інтенсивніше, так, щоб показати гарний результат. Виплати винагород у нас будуть коли? Так, до тридцять першого у нас сам турнір, виплати винагород у нас з першого до дванадцятого листопада. Вже більш детально, так конкретно вивчити тут все ви зможете самі. Посиланнячко на цю сторіночку я все тут залишаю в описі, знайдете всі там, там є всі корисні і потрібні для вас посилання. Знайдете, що потрібно, ознайомитесь, кому буде цікаво, так. Звичайно ж, я раджу приєднатися. Якщо ви торгуєте, ще раз повторюсь, якщо ви і так торгуєте, то чому ні? Це можливість заробити ще додатково. Тому, друзі, приєднуйтесь, все, що потрібно, знайдете в описі, реєстрації, посиланнячка, все, що треба. На цьому буду закінчувати. Якщо будуть виникати якісь додаткові запитання, пишіть в коментарях. Дякую вам за увагу. Нагадую про підписочки і, будь ласка, підтримайте це відео лайком. Всім гарного дня, гарного настрою і до нових зустрічей. Пока!